Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, у нас сьогодні на огляду такий будиночок. Він дуже впав в ціні, він колись варту продавався за триста п'ятдесят тисяч, зараз продається за двісті дві чи двісті п'ять якось тисяч. Це три апартаменти, можна сказати, три квартири. І роблять в нім ремонт. Звичайно, коли зроблять ремонт, він буде набагато дорожчий. В ньому є ще, в кожному апартаменті є гараж. На дві машини, тут може бути на два апартаменти. І тут на третій апартамент. Так, на кожний апартамент є свій гараж. Це є Саут. Така околиця не дуже благополучна, тому такий великий будинок вартує, продавався за двісті дві тисячі. Зараз поставлю там закинуті машини, можливо, украдені. Тут ніхто їх не перевіряє. І якось так. Ну, тут вже поміняли вікна. На початку, як ми демонтовували, тут взагалі було ужасно. Ну, зараз більш-менш. Тут головний вхід. Але ми зайдемо через basement, так як ми забрали ключі з lockbox. Заходимо. Ну, тут полишали матеріал люди. Позбивали вже стіни, от кімната величезна, гарна. Basement, він буде набагато дешевший. Це все людина купила під здачу. Кладовка. І от знову кімнатка маленька буде. Коридор. Знову великий, можна сказати, зал. Тут гардеробна ще маленька буде. Великий зал. Теж кімната. Заодно подивіться, от, отак. Це, це повністю стіни. Його просто напхають стекловатою і, і більше нічого не буде. Тут от викопали ми поробили каналізацію. Сьогодні засипемо, зробимо, залиємо бетон, ванну поставили. От тут теж зробили каналізацію до бойлера, тут буде бойлер. Перенесуть його сюди, mechanical room, кімнатка і прачечна. От бачите, ми отак залишили труби, спаяються, опустили під тиск, spigot, воду. Ну, ну і от так от. Саме страшне, щоб тут не залізли, поки ми не здали повністю об'єкт і не, ви, не повирізали мідні труби. Бо це таке буває деколи часто. І от так от. Тут буде кухня.
Тут буде п'єц, який буде обігрівати цей поверх. Ну і дренажна помпа. І піднімаємося на другий поверх. Такі сходи у нас повністю. От, ну, можна сказати, перший, бо то був basement підвал. Тут буде теж бойлер. А ні, тут буде бойлер, правильно. Тут у нас е, стане п'єц, який буде обігрівати. Маленька кімнатка. От, сусід, скоріше всього, розбив машину. І так накрив, он так валяється. Кстати, Audi A вісім. Досить непогане. Кімната. Closet буде. Тут це кухня, друзі. Тут, тут ми зробили. Сюди ми заходимо, це ванна. Туалет, ванна, змішувач вже стоїть. Все гарно, все ідеально. Ще одна кімната. Дуже гарна. Ну, виходить, як living room, така гостьова кімната. Знову ще одна спальня. Closet такий маленький. Поки нема стін обшито, то ще не так дуже зрозуміло, але будемо ще тут пізніше ще зробимо, коли вже будуть стіни і буде фінішна робота. Повністю це все можна віднести до living room. І маленький-маленький балкончик. Отак от, друзі. Піднімаємося тепер на другий поверх. Отак от. Були обої, поздирали. Такі були стіни. Бачите, дранки поштукатурені. Так воно було. Це все, майже все познімалося і все є. От, знову велика кімната living room, спальня. Ну і, як традиційно, дивишся через вікно до сусіда. В Америці це є норма. От повирізали стару електрику. Знову кімната. Вже поставили вікна пластикові нові. Тут ми зробили сантехніку вже повністю розвели, унітаз, знову змішувач і ванна. Ну, трошки замало, як для мене, на такі великі приміщення одної ванни. Тут ще одна кімнатка.
Знову вихід от до сусідів і на свій вигляд на свій гараж. Отак якось воно відбувається. Ну і тут кухня, друзі. Вихід наверх з двох сторін може бути, проходиться, і тому якось так. Якщо ви побачите, от стоїть Ягуар, він на спущених колесах, скільки ми тут робимо вже почти шість-сім місяців, він стоїть, не рухається, отак і є. Ззаді Лінкольн, таке саме, така сама ситуація. Тому тут в Америці як крадуть машини, то хто хоче знайти, то шукає в цих околицях, звичайно, якщо може ще знайти їх. Тому, друзі, отака от ситуація. Отак, друзі, залили стяжку повністю. І тепер висохне, Мексики будуть мати роботу. Так як нема у нас пухто для мусору, то ми зібрали в кубку. Коли будуть заказувати, тоді закинеться.